Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хаці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожину, влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як своїй. Пострибав по лісу зайчик, сірий зайчик побігайчик, сльози річкою лючі страшно в лісі вночі. Раптом вовк іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке? Ой. Мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі зайчик плакать, витри слізоньки свої, знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця промовля, от як скочу, як підскочу полетить від тебе клоччя, на шматочки роздерущий на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайча пішло вночі, знову захисту шукати сльози річкою лючі. Враз ведмідь іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля, а лисиця промовляв. От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча на шматочки роздеруще й на порох розітрук. Як почув цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі. каже, годі плакать, не боюсь, я розбишак. Підійшла вона до хати, загарчала Геть, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча, на шматочки роздрущий на порох розітру! Утекла й собака зразу, а зайчатка уночі знов побігла від образи сльози річкою лючі. Враз іде назустріч півник гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. І куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишак? Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От ходім, Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужим пуховіку. Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки розірву. Не злякався півник смілий, та наганок, як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса за пори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний грибинець. Тут лиса аж закрутилась, я хороша, я несла, я зайчаткам не сварилась, по сусідському жила, а сама мерщий на ганок, та по східцях та у ліс і зустрінув зайчик ранок знов веселий, як колись. Дітки, подумайте і дайте відповідь на запитання, яке право зайчика порушила лисиця? Хто допомагав зайчику відновити справедливість? І хто ж, врешті-решт, таки вигнав лисицю з зайчикової хатки?